Все більше людей страждає від насильства. Як захистити себе та допомогти іншим? Ми опитали тернополян, що вони знають про насильство.
Фізичні, моральні.
Форми насильства. Ну, в першу чергу фізична, в другу чергу психічна, психологічна.
Не знаю, знущання над жінками, знущання над дітьми малолітніми, просто серед подружжя.
Фізичне насильство, моральне.
Ну, фізичне насилля, моральне, психологічне.
Ой, я знаю психічне, псих, фізичне, домашнє насильство.
Фізичне, певно, моральне.
Якщо чесно, форм насильства є дуже багато. Це коли, наприклад, ну, я не признаю такого, що коли чоловік піднімає руку на жінку, ну, це, це, це неприпустимо такі речі. Якщо чоловік піднімає руку на жінку, значить, ну, на мою думку, ну, це вже не, ну, таку людину неможливо назвати чоловіком.
Цьому виправдання немає.
Однозначно ні. Однозначно це є злочин, мені здається, і він мав би навіть юридично регулюватися в нашій країні, чого, на жаль, поки що немає.
Ні, немає виправдання насильства. Насильство немає виправдання. Якщо ти не можеш терпіти, то тобі треба працювати вже над собою. Якщо ти не можеш витерпіти, наприклад, там, людину цю терпіти, тобі треба працювати вже над собою, над своїми внутрішнім особистістю своєю.
Ну, виправдання насильства ніякого немає жодного.
Немає. Завжди, і це найголовніше, що завжди винна, винний насильник, не жертва.
Ні, я вважаю, що виправдання насильству немає. Якщо людина це робить, то тобто або вона робить це на підсвідомому рівні, або вона робить це під дією наркотичних речовин, або, можливо, ця людина є неврівноваженою, або, можливо, має якісь психічні розлади, там, чи, можливо, якісь відхилення і тому подібне. Тобто, от такого плану.
Ну, на мою думку, жінки, ми постійно ходимо, оглядаємось.
Від насильства найчастіше жінки, на жаль, тому що, ну, як не дивно, але вони менш захищені, ніж чоловіки, і постояти за себе важче значно фізично.
Ну, більш слабкі, незахищені – це діти і жінки. До речі, також страждають часто мами від своїх дітей.
Ну, напевно, що фізично, напевно, що дівчата, а в моральному, напевно, що всі.
Якщо брати по засобах масової інформації, то, певно, більше жінки страждають. Але чи вони є причиною тих насильств, я не можу сказати вам.
Чи знають тернополяни, як діяти, якщо вони стали жертвою або свідком насильства?
Якщо я бачу, що я можу якось допомогти, то я, звичайно, йду і допомагаю, але можна викликати поліцію, звичайно. Ну, і стати свідком це можна просто почувши якісь вигуки, обов'язково викликати поліцію, це найголовніше.
Е, ну, в будь-якому випадку, як і свідок, як і жертва, мусить звертатися обов'язково в правоохоронні органи.
Обов'язково треба про це говорити, інформувати старших, поліцію.
Наприклад, став би е, свідком, наприклад, насильства, що чоловік б'є жінку, наприклад, або там е, б'ють, наприклад, е, чи дівчат, чи щось подібне. Ну, я, відповідно, я би заступився в такому випадку просто і цілеспрямовано я би цю людину би затримав, і якщо, звичайно, мені би вдалося. От, але я би доклав би максимум зусиль для того, щоб цю людину затримати і просто здати її в правоохоронні органи.
Найперше, до кого потрібно звернутися, це поліція. Правоохоронці допоможуть вам. Не потрібно боятися, бо від цього може залежати ваше життя. Бережіть себе та Україну.